Дивіться, це приїхала в банк і воздушна тривога, в банк не пускають. Ну, я зайшла зразу смачненького <laughs> набрала всяких булочок і так далі. Але що хочу вам показати, зараз дорогу перейдемо, ви бачите ці троянди? Які вони великі, які вони здорові. А це спеціальний сорт такий, а ну хто знає. Напишіть мені, це любу так можна виростити, чи це треба, щоб сорт був? Дивіться, який. Боже, яке воно гарне, і вже цвіте, вже цвіте. Чого воно цвіте? У мене ще тільки бутончики маленькі-маленькі. Дивіться, яка гарна. Я зараз, знаєте, що спитаю тут? Дивіться, які вони здорові, вони як йолки оці. Вон скоро вже провода чіпляти будуть ці троянди. Я теж такі хочу. Я теж такі... Боже мой, як воно гарно, ці жовті взагалі такі. А ну почекайте. <laughs> О, дивіться, розсада, двадцять гривень. Он двадцять п'ять. Он перчик. А, ні, це томат рожевий. О, я, здається, таки хотіла собі. Ну, зараз не до томатів, я хочу знати за троянди. Добрий день.
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, ви не знаєте, що це у вас за троянди отут ростуть <laughs> великі?
А, який сорт?
Да.
Ні, не знаю.
А це всі вони так можуть вирости, чи це особливий сорт, не знаєте? Ні.
Не знаю.
Добре, дякую. Я так і знала, що вони не знають. Може, хтось з вас знає. Подивіться, які вони здорові, я теж такі хочу. А ну, <laughs> хто знає? Хто знає, тут стільки квітів, стільки краси. Так, що тут є? Це чорнобривці. Мідунка, як у мене, да, Наташ? Це мідунка оця з крапельками. От. Що тут? Я нічого не знаю. <laughs> Ой, який цікавий цей м- хоста. Хоста цікава, да? Це ж хоста. Боже, скільки всього, скільки всього треба валити, треба валити, бо шкода буде в кошельку. У мене і так цих квітів до утра просто. Не встигаю нічого. Так, так. Все, вон моя машинка стоїть. Я такої фігні набрала, стидно показувати, друзі. Булки, коротше, накупила круасанів. От. Ранком з кофем буду пити. Отак от. Все, побігла. Ну що, позоритись так позоритись. Давайте вже покажу, що я тут булок <laughs> набрала. Страшне. Коротше, отакі от палички взяла. Я взагалі-то солодкі люблю. Ось, ну, щось захотілося мені салямі. Потім Боже, який сором. Круасанів набрала, господи. Хліба не їла ніколи. Олів'є хочу зробити, горошок взяла. Ви куди впали? Ви що так лякати мене? Оце от взяла хот-дог і піцу. <laughs> От такої, от такої. Чик мені, чик. Чек мені обрізали. Ось, щось там сто вісімдесят три гривні. Коротше, булочок накупила, в банк не попала. Оце от кудись мені виїжджати, лише гроші витрачати, я вам кажу. Все, поїду додому. Ой, боже мой, жарко як. Виїжджала, було холодно, одяглася як на Северний полюс, зараз жарко. Так, друзі, я вже вдома. У нас дуже сильне похолодання, такі вітри дують. Я просто не можу знаходитися позаду дому. Там можна просто зносить мене, продуває, я ж вже в шапках, чуть ли не в зимньої, в зимньому одязі, продуває сумасшедше. Тому я залізла в квітничок і копаю тюльпани. Перше, що я вам хочу показати, це троянди. Ви бачили, як ті цвіли у місті? А тепер подивіться на мої, вони ще навіть не планують зацвітати. В них ще оце самі великі бутончики, понімаєте? Це ще самі великі. А так ніхто і не планує зацвітати, понімаєте? В них навіть в планах нема. Вон, дивіться, і вони всі мені по пояс. Та була вища за мене троянда, а ці мені по пояс. От, і то вони великі в цьому році, в тому вони були значно менше і хворі. От, я їх обробляла, от, але все одно, он, дивіться, якийсь листочок хворий. От, ну, в тому році вони взагалі в мене лисі були. А тут я їх пообробляла. І дивіться, які маленькі, дивіться. Вони і не планують ще, ще цвісти, тільки от, тільки починається щось таке. Ось. <laughs> От таке от. Ой, ой. Тут це ще з розпаковки улетів пакет. Ну, з розпаковки квітів. От. Такс, такс, такс. Он то Мурочка сидить. Мурка? Мурочка. Кс-кс-кс. Ай, Мурка. Отака вона Мурка. Кіся. Так, скоро будуть цвісти лілії в мене вже. Ось, гвоздичка цвіте. Я копаю тюльпанчики. О, до речі, давай. О, почекайте, подивіться. Подивіться на це. Какая нежность. Какая нежность. Це просто восхитительно. Подивіться. Обожнюю іриси. Просто обожнюю. Ну чому, чому вони не цвітуть все літо? А? Ой, тут би все було в мене в ірисах. Їх і так в мене багато. От, а тут якісь дуже цікаві кольори розпускаються. Щось жовто-зелене з бордовим. Щось дуже цікаве буде в мене. От, тут розпустився бордовий, дивіться, який язичок. Зараз вас оближе. От, і тут, і тут подивіться, які вони. Боже, я просто не можу, чесно. Это восхитительно. Это восхитительно.
Ну, який кайф. Ну, який кайф. Подивіться, яке воно там оранжеве прям. От, оце я ні... О, дивіться, який павучок. Бачите, жовтенький сидить прям. А, оце я ніколи не бачила, як цвіте. От мені прям цікаво, чекаю. Воно таке бархатисте листя має. Ось, чекаю, чекаю. От. Такі в мене квіточки. Я тут проходжу, я просто не можу. Я падаю в обморок від цієї красоти. Насолоджуюсь кожного дня. От, так що троян... До речі, диві... дивіться. Так, цей пакет заберу, а то отвлекает внимание. Зараз я вам хочу показати, щоб ви подивилися. Дивіться, права сторона вже оброблена від тюльпанів. Їх вже там немає, я їх повикопувала. От. Подивіться, наскільки чисто стало. Хто, ну, наблюдає, хто давно зі мною і уважний, то бачив. Вони тут все заполонили. Конечно, когда они цветут, это просто восхитительно. Но потім оце відцвітають, і що відбувається? От те, що тут. Бачите, як вони тут? Оцю сторону звільнила, освободила. І дивіться, як прикольно, да? Чистенько, супер просто. Отут звільнила, бачите? Оцей бадан все було заросше, отут все було заросше. От, от як тут. Зараз тут теж пройдуся. Ви не подумайте, що я щось не задоволена тюльпанами. Дуже задоволена, вони шикарні. У мене просто на них інші плани. <laughs> Я їх просто посаджу в інше місце, от і все. Так от. Кіся, Мурка, Мурка. Кс-кс-кс. Ага. Мурка не дура. Іди сюди. Кс-кс-кс. Мурочка. Кс-кс-кс-кс. Думає, підійти, не підійти. Може, все ж таки правда, може, щось дасть. Кс-кс-кс-кс. Мурка, ну иди ко мне. Кс-кс-кс-кс. Мурка, блін, ти що, мене підводиш? Ну, разгорание идет к Магомеду. <laughs> Вона взагалі не поняла, що за приколи. <laughs> Так що все, я буду продовжувати. Вітри в нас дуже шалені, дуже холодно. Ось тому я поки що тут, звісно, ці тюльпани мені зараз всю картину портять, тому що справ багато. От, но все одно там вітер дуже сильний і холодно, тому я тут. Треба це вже зробити і спати спокійно. Ось так от. Ось такі в мене тюльпанчики. Буду далі викопувати. Он. Они везде спят, эти коты. Залазять в усі кусти і сплять. Ось такі ось вони. Добренько, треба приступати. От запам'ятайте цю територію такою. Орієнтир – це е, гвоздика. Оце гвоздика орієнтир. Зараз я прочищу це і ви побачите різницю. А ось вам і різниця. Ось так воно виглядає. От.
А, є дуже труднодоступні тюльпани. Ось там, якщо бачите, в ірисі прям торчить, не можу я туди добратися. От, прийдеться все викопувати, пересаджувати іриси і з тюльпаном розбиратися. Ось тут в мене, до речі, скоро зацвітуть лілії. Ось вони скоро будуть цвісти. І тут ще маленькі дітки, і іриси, і дуже-дуже багато пирія. Ось так. Серед квітів. Ось так от вийшло. Тут ще треба просапати, пройти, але вже поздно. От. Не все ж за один день. Треба йти трошки відпочити. Дивіться, і тут скоро лілії зацвітуть. Ось. І ось щось дуже гарне. Мені здається, це буде щось прям незвичайне. Ось такі от. Там теж під забором є. От так от. Нарешті я спорилася з цими тюльпанами. Лише отакі складні, складні случаї, складні випадки залишилися. На цьому вже буду з вами прощатися. Слухайте, я вам про цю квітку сказала? Я оце ж ходила в течение года. Спрашивала, що це таке, показувала листя, воно ще не цвіло тоді. Питалася, питалася, що це за квітка, ніхто не знав, ніхто не знав. Тепер знаєте, що це? Бо я і досі не знаю. Я дочекалася, воно зацвіло. Дивіться, як схоже на сирень, бузок, але це не воно. От, що це таке, хто скаже мені? Бо я і до сих пір не знаю, але я рада, що це не бур'ян і що я його не вирвала. Ось так що така квіточка. Дивіться на цю. <laughs> Виглядає там під це от, під дзьобою. Ось, так що на цьому вже дійсно буду з вами прощатися. На таких гарнючих квітах, піонах скоро вже зацвітуть. Бажаю вам гарного настрою, дня. Всім па-па! Коротше, друзі, ось вам і добрий вечір. Через тошніло, її трясе, я її огляну, оглянула, її клещ вкусив. Господи, не дай Бог, друга ситуація так повториться. Все, я визвонила врача вже, ой, вже початок дев'ятого, я його говорила вийти. Він же, звісно, давно не працює, але погодився. Зараз їдемо з черешнею, щоб він, боже мой, щоб все було добре. Ой, да, друзі, справа в кліщі. Оце вийшли, там якісь дуже серйозні препарати вкололи. Тері. Черешня. Вона вже вийшла, тут попісала одразу. Другий раз. Ой, капець. Це ж треба так. Хоч би вижила.
Ну, блін, з цими кліщами. Ми взагалі-то обробляємо її від кліщів і від блох, але вже пройшов місяць, і я її не обробила. І вони тут, як тут, ці кліщі. Все, Чері, поїхали додому. Це, звісно, все прекрасно. І диви, які йолки красиві, мені теж подобається. Але поїхали вже. Так, друзі, приїхала я вже додому, заварила собі чайочку з лимоном. Ось це Черіне лікування. Дуже добре тут все розписали, прям по кольорам, що коли колоти, як, скільки. Ось так що сьогодні її вже вколов лікар, подивився її, таки да, справа в кліщі. Ось, і назначив таке лікування. Якщо я не зможу її колоти, то буду їздити до нього, бо цілих чотири укола треба зробити. От, бачите, він все по, цей, по кольорах розписали. Дуже зручно. Чері не дуже добре себе почуває, я дуже сильно хвилююся. От, вона зі мною вже більше десяти років, напевно. От, ну десь десять, отак от. І, звісно, блін, ми вже таке проходили з тою великою собакою, вона померла. І, самі розумієте, коротше, це все дуже печально. От. Так що на цьому вже буду дійсно з вами прощатися, пити чай, заспокоюватися, але це нереально.